У місті Буча відбувся ювілейний 25-й за ліком турнір пам'яті видатних вітчизняних футболістів, заслужених майстрів спорту Віктора Колотова, Євгена Рудакова та Володимира Трошкіна. Футбольне свято не залишило байдужих, а його учасниками стали 6 команд з різних куточків України. Це Луцьксантехмонтаж, місто Луцьк, ЦСКА Київ, ветерани міста Полтави, ірпінська «Кудрівка» та наші військові захисники, об'єднані в збірну Української військової ліги.
Такі заходи дуже важливі і вони дуже цікаві, тому що як для військових це є фізкультурно-спортивна реабілітація, десь відволіктися від тяжких часів з поверненням на майданчики, бо дійсно спорт він об'єднує, а завдячуючи організаторам нам дуже приємно, що нас запрошують.
Організатором турніру традиційно виступає Асоціація ветеранів футболу України за підтримки ТОВ «Агробізнес», благодійного фонду родини Собуцьких та Української асоціації футболу. А ще велика подяка Збройним силам України, всім силам безпеки та оборони, що маємо можливість грати в футбол та збиратися разом у футбольному колі. Низький уклін нашим славетним воїнам.
Життя продовжується, і якщо ми не будемо жити, якщо ми не будемо ветерани, яким зараз за 40, а в нас в команді в основному за 50, то це наша віддушина в цьому житті. І турнір дуже високого рівня.
Ми вшановуємо пам'ять видатних людей, і нам дуже приємно, що є такі турніри, є такі пропозиції, і з радістю відгукнулися на ці пропозиції. Кожен рік команда ЦСКА грає в цьому турнірі, виграємо, програємо, але я вважаю, що це не так головне, що на таких турнірах виграш, не виграш.
У складах команд були відомі на всеукраїнському рівні виконавці Едуард Цихмейструк, Василь Сачко, Тарас Михалик, Руслан Костишин, Анатолій Безсмертний, Іван Кривошенко, Сергій Погорілий та багато інших. У підсумку було проведено захоплюючий турнір, окрасою якого став вирішальний поєдинок між Луцьксантехмонтажем та Кудрівкою.
Для того, щоб цей турнір відбувся, ми дякуємо нашим ЗСУ, ну і особливо дякуємо Олегу Сабуцькому та його фонду, тому що я так розумію, що такі турніри зараз організовує тільки його фонд, і ці турніри дуже важливі для нас, для футболістів, для ветеранів футболу, для зірок футболу.
В переддень Нового року хочу всім побажати здоров'я під мирним небом, дякувати Збройним силам за те, що дають нам можливість проводити такі турніри. Турнір просто шикарний. Організаторам велика шана.
В основний час нічия. Володар головного трофею визначився в серії післяматчевих пенальті, де влучнішим був колектив з Луцька. На другому місці фінішувала Кудрівка, на третьому – Верес.
Так як це все-таки ветеранський турнір, завжди приємно зустрічатися, Грати проти дуже професійних і знаменитих футболістів і десь на їхньому рівні себе показувати. Результат, звичайно, важливий, адже кожен спортсмен, кожен бажає виграти. І, на жаль, ні одного гола не пропустили, зайняли третє місце, в тому році були чемпіонами.
У церемонії нагородження переможців та призерів взяли участь виконуючий обов'язки президента Асоціації ветеранів футболу України Андрій Біба, уславлені футболісти Олександр Заваров та Сергій Нагорняк, голова Бучанської асоціації футболу Василь Олексюк.
Я думаю, что вы сегодня все выиграли. Вы немножко подпитались духом молодости, вы немножко стали сильнее, вы немножко энергичнее стали.
Я хочу всіх привітати з різдвяними святами. Хочу привітати з наступаючим Новим роком. А цей турнір присвячений нашим кумірам українського футболу. Це є просто задоволення. Це не тільки ігра, а це і спілкування між футболістами, між тренерами.
Через виконання завдань на лінії зіткнення був відсутній офіцер ЗСУ, засновник національної збірної України серед ветеранів Олег Собуцький. Від його імені всім присутнім передали побажання найскорішого завершення війни та перемоги України. Найкращим гравцем турніру визнано Тараса Михалика. Приз за вірність футболу отримав Анатолій Безсмертний. Найкращий воротар Юрій Кособуцький. Залізний захисник Вадим Немешкало. Приз Віктора Колотова – справжній капітан Олександр Корнійчук. А приз глядацьких симпатій отримав військовий Сергій Кудря. Під оплески присутніх команда ЛСТМ номер 536 отримала головний кубок змагань.
Головне емоції отримати. Люди трошки прийшли в цей непростий час розгрузити трошки людей і самих себе, відволіктися, як то кажуть. І, звісно, футбол завжди він позитивні емоції дає. Хоч і програш, хоч результат – це емоції.
Красива і, головне, заслужена перемога. Різдвяний турнір завершився, але футбол вкотре довів. Він здатен об'єднувати, надихати та дарувати віру в найкраще. Команди зробили спільне фото на згадку та пообіцяли зустрітися наступного року вже в мирній та вільній Україні.
Давайте подякуємо нашим військовим, безпосередньо родині Собуцьких, Олегу Михайловичу, який на передовій, який нас захищає, да, який робить дуже важливі речі, як для ветеранського футболу, але, мабуть, зараз в першу чергу для наших військових. Мабуть, це зараз головне. Ну і хотілося б якнайшвидшої перемоги, щоб побачити вже Олега Михайловича на наступному турнірі, щоб він був присутній тут, а не на передовій. Ну і всім всіх святами, всіх всього найкращого. Слава Україні!